З першого січня змінені ставки податку на нерухоме майно українців. Податок на житлову нерухомість не новий, він адмініструється місцевою владою і, відповідно, дає дохід місцевому бюджету. Новація у тому, що відтепер оподатковується і житлова, і нежитлова площа, а податок на нерухомість сплачує більша кількість українців, якщо площа квартири перевищує шістдесят, а площа будинку сто двадцять квадратних метрів. При цьому ставки та пільги відносно оподаткування визначають на місцях, але закон встановлює, що не більше ніж двадцять чотири гривні за квадратний метр. Усі новації податкового законодавства попередньо депутати Криворізької міськради розглядали на засіданнях спеціально створеної робочої групи у складі депутатів, громадськості, податківців, представників правоохоронних органів, юстиції, фахівців профільних управлінь міськвиконкому, публічно, відкрито та неодноразово. З огляду на соціальну значущість податку на нерухомість швидких рішень депутати не приймали. Розробляючи механізм оподаткування нерухомості, максимально послабили навантаження на звичайних криворіжців. Підійшли диференційовано, в залежності від зональності розташування нерухомості, групи платників цього виду податку та інших факторів. Та найголовніше, встановили пільговий розмір площі, який підлягає оподаткуванню. Він суттєво відрізняється від загальноукраїнського.
Розмір пільгової площі е, житлових приміщень встановлення для квартири до вісімдесяти п'яти квадратних метрів. А ви знаєте, що держава шістдесят написала. Для будівлі до трьохсот квадратних метрів. Ви знаєте, що держава там сто, сто двадцять написала.
Тобто мешканці нашого міста будуть сплачувати податок на нерухомість лише у разі, якщо площа житлового приміщення перевищує пільгову площу, яка не підлягає оподаткуванню. Розмір пільгової площі для квартир становить вісімдесят п'ять квадратних метрів, а для будинків – триста квадратних метрів, для різних типів об'єктів – триста вісімдесят п'ять квадратних метрів. Отже, у Кривому Розі будуть збирати податок на нерухомість з квартир більше вісімдесяти п'яти квадратів та будинків більше трьохсот квадратних метрів. За розрахунок взято нуль цілих одну десяту від мінімальної заробітної плати. Це одна гривня двадцять копійок за кожен квадратний метр. Для підприємців юридичних осіб розрахована ставка у дванадцять гривень за квадратний метр. Зазначимо, що у минулому році ставки відповідно становили дванадцять та тридцять три гривні за кожен квадрат нерухомості. До об'єктів оподаткування відтепер віднесено гаражі, сараї, літні кухні, погреби. Вартість нежитлової нерухомості складає одну гривню двадцять копійок за кожен квадратний метр. Для бізнесу ставка складає чотири гривні двадцять копійок за кожен квадрат нерухомості.
Нагадаємо, визначення ставок та пільг відносно оподаткування нерухомості віднесено до компетенції місцевих рад. Таким чином, у Кривому Розі як для мешканців, так і для бізнесу у порівнянні з минулим роком ставки зменшено з одного і двох цілих семи десятих до нуля цілих однієї десятої і одного відсотка відповідно.